Домашні курочки. Кінза. Сок березовий, зелень.
Чому це кури?
Зараз ми спросимо, а по чому ваші кури?
Добрий день.
Добрий.
120 курочка домашня запашна.
120.
По скільки?
По 120 за кілограм.
120.
А, кілограм.
Да.
Та це вона буде дорого.
Ну, ми завжди ж не все беремо за кіло, не по
І скільки вона это?
Да.
бройлер чи бульйоночка?
Ось, бачите?
Бульйоночка витягує не набагато. Кіло 300, кіло 200.
А ну біль, а ну біль.
Супер.
А ну це
Ну, супчики, холодчики. Давайте ми з вами отаку вам. Ви ж бачите, да, вона ще ж
середнє. Чи то, а, то
Да.
несеться.
бройлерні.
Ні, оце супова, супчики, холодчики, бачите?
Угу.
Гарно, там ще яєчко, ну вона не
А ну скільки вона за це мені гроші головне.
кіло 100, вона не набагато витягує, на 132, 130 буде.
130 гривень курочка. Так це ж домашня.
Ну, бульйончик гарний буде у вас, поварити треба, звісно, ну, бульйон гарний.
Такий ну, говяжий
Ух ти. Яйця двожовткові бомбезні.
Да? Це дуже хорошо. Кстати, люди приходять, і їм сподобалися, і вони шукають Олену.
<laughs> Ось.
Яєчко йде 55, 65, 60 і два жовточка.
Все, в принципі. Да, я їла ці двожовткові, зайшли мені на ура.
Ви тримайте.
А що за 30?
Так, Олени,
Це вже готові.
Що ви кажете?
дивіться, отакі упаковочні.
Ну, це паски, як ви печете пасочку, да? От будете пекти пасочку, да?
По 15, по 28, по 30 коробочки упаковочні.
Ну, ви хочете своїм рідним її
Та я поняла, тара.
пригостити.
Угу.
То є отака коробочка, є кульочки, є присипочки, є церковні свічки.
Все по 10 гривень. Та, дивіться. Ізюмчик.
Більші, менші, є формочки всякі там, кілограмушечки, хто пече.
Дивіться, така присипочка. Зірочки. Ось, гляньте.
По 5 наклеїчки там всякі вони є.
Прийшли, купили на пасочку 10 гривень недорого.
А я купила за три, за три, ну не те.
Ні, ну вони всі ж яркенькі, бачите, всякі візеруночки дитячі, 20 кропчик.
Бачите, супер, по 5 гривень. А їх можна в воду не кидати, а феном.
Да, і воно хоп, і схватилося, і все, і швидше даже.
Да. Феном можна на яєчкові робити. Так, свічечки по 5 гривень, по 8 гривень, по 12, по 15 і по 25. Так, також є формочки. Недорого, дивіться, 5 гривень, 8 гривень, 10.
Ви бачите, я оцю, да? Отаку, отаку, ага, візеруночок.
Ну, якщо таку величеньку хочете, 12 гривень, 8, 10. Ось така вообще. Це, мабуть, паска здорова буде.
Оце кілограмовка.
Кілограмушка, да? 25 гривень. Одна штучка, да, виходить?
Да, да.
Угу. 12, 12. Так що на